Доброго дня всім! Сьогодні нарешті настав той день, коли можна відкрити всі карти, як би той сказав, на руки. Є в наших Збройних силах такий підполковник Урбан Олег Валерійович, який має... Валерійович? Урбанович, який має статус учасника бойових дій, нагородну зброю, ну, можу поспорити, що куча медалей, який ні одного разу, ні одного дня не був в окопі, не відтягував ні разу ні одного пораненого хлопця. Наші хлопці, які воюють, стараються, там роблять все для нашої перемоги, не можуть такого звання отримати. Але підполковник з тилової частини це може. В нього є все, нагородна зброя, в нього є статус учасника бойових дій, в нього все є, в нього все чітко, в нього все рівно. За що йому така заслуга? За гроші? Я вас дуже всіх прошу зробити наголос. Наскільки я знаю, ця людина хоче ще служити в генштабі, командувати повністю вже всім, не маленькою частиною, де він зараз командує, і хоче себе проявити як нормальний мужик. Хоча ми всі розуміємо, мужик себе проявляє не так. Не коли в одного всі карти в руках, а в другого немає нічого, і він його пригнув. Ну, пригнув, пригнув, все. Але людина, яка не в цій війні взагалі нічого не зробила і вважає себе учасником цієї війни, ну, це неправильно. І в генштаб такі люди не повинні йти. Я дуже сильно поважаю нашого Залужного, він молодець, красавчик. Будемо за ним топити до кінця. Ну цю людину я хочу, щоб прославили всі. Урбанович Олег Валерійович. Це людина, яка має статус У Б Д, нагородну зброю, все. За що ти її отримав? Ти просто, я тепер від себе, чисто від себе. Ти просто крисьониш, який робить все. Ми всі знаємо як. Пане президент України, пане Залужний, я вас дуже сильно прошу. Візьміть на замітку цього хлопця. Тому що він не заслужив нічого. Відношення в нього нульове. Повага до нього від військовослужбовців нульова. Його не поважає ніхто навіть не в тиловій часті, ні в якій частині його поважати не будуть. Тому що ця людина не була ніде, не знає нічого, але має більше, ніж ті люди, які провоювали багато-багато чого. Дякую всім, прошу максимального розголосу цьому відео, щоб такі, як він, вибачте за слово, пі***, не були при власті в нашій країні. Дякую вам всім.